Всім привіт! Ми вже гуляли багато де. По болотам, по лісам, по степам, а тепер по заплавним лукам. Їх мало лишилося. Але вони дуже гарні. Тож запрошую вас на прогулянку.
Ми на місці. Краса та тиша навкруги. Подивимось, що ми сьогодні знайдемо. Вирушаймо! До речі, хто бачив білу рожеву конюшину? А це конюшина зветься білою, хоча вона тут рожева. Її бджоли просто обожнюють. Сімейка журавлів.
В цих місцях завжди гніздилися журавлі, але з кожним роком все менше і менше. Останнім часом сюди прилітає лише одна пара. Ось тепер і їх вигнали в поле із болота тракторами, які переорюють заплаву.
Шкода, що їхні біотопи знищуються.
Я читала в книжках, що тут раніше була мегафауна, а зараз тут мегафлора. Коли ви останній раз бачили зарослі валеріани звичайної? Подивіться, скільки їх тут. Дуже гарно. Чи не так?
У нас.
Після постійного польового пейзажу навіть не віриться, що таке у нас буває.
Але.
Казкова краса. Десь поблизу гніздо канюка. А це мушка-імітатор, яка мріє стати колись бджолою.
Зарості болотяного іван-чая. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.